Осередок Народного об'єднання «Майдан» створили у Коломиї. В ратуші збиралися члени штабу національного спротиву, вирішували, як далі діяти, приймали рішення щодо подальшого перебування коломиян та мешканців нашого краю у столиці на Євромайдані, а також проголосували за створення міськрайонного осередку Народного об'єднання «Майдан».
До штабу національного спротиву входить тринадцять осіб. Його члени періодично зустрічаються для того, щоб скоординувати подальші дії щодо підтримки Євромайдану в Києві. Цього разу присутні обговорили події, що нині відбуваються в столиці. Інформацію, як кажуть, отримали з перших вуст.
Ситуація така дещо погіршилася по кількісному складу, але по якісному є можливість, щоб вона покращувалася. Бо менше людей, всі люди на виду, видно, хто як працює, що він робить, скільки днів перебуває. І треба цю ситуацію якісно покращувати. Зараз на Майдані десь ну, орієнтовно близько ста людей наших перебуває. Ми знаємо, де вони перебувають, що вони роблять.
Дійсно, обличчя Майдану десь дещо зараз змінилося. Я думаю, що, напевно, перед ним треба ставити зовсім інші завдання, оскільки лідери все-таки говорять, що це буде тривалий процес перебування на Майдані, тому, напевно, нам треба переходити на вахтовий метод відвідування його. Треба формувати людей, які готові туди їхати не як туристи, не на один, на два дні, а люди, які готові там е, працювати. Роботи, повірте, що є багато.
Саме тепер не варто падати духом і вважати, що хтось зробить за нас самих спільну справу. Їхати до Києва вкрай важливо, вважають члени штабу спротиву. І, власне, на Майдан, а не користуватися безкоштовним автобусом, щоб доїхати до столиці за своїми справами.
Потрібно звідси зразу контролювати людей, щоб знати, хто куди їде. Щоб не було такого, що люди приїжджають і потім пропадають люди, людей нема. Треба тут на місцях зразу нам вирішувати з людьми, щоб ми знали, що людина їде, вона вже має знати, на скільки днів, куди і де та людина є. Щоб був процес повністю контрольований з кожною людиною, щоб знати, хто де знаходиться. Бо дуже багато до цього було людей їхало і потім безслідно пропадали.
Також на засіданні говорили і про повернення коломиян додому. Інколи люди не знали, яким транспортом і коли можна поїхати до Коломиї. Тепер усім надаватимуть таку інформацію.
Не всі знали, куди, наприклад, хоча людям пояснюється, кожному перед відправкою проводимо інструктаж, а людина чи розгубилася, чи ще щось, і починає шукати, не може де записатися, і такі моменти десь, вони не є часті, але такі моменти мали місце. В нашому містечку буде такий, та якби, інформаційний стенд.
Також члени штабу вирішили, що автобус з Коломиї до Києва їхатиме раз у три дні. Усі потенційні мітингувальники повинні чітко вказати, скільки днів вони планують перебувати саме на Євромайдані і коли повертатися додому. Потім присутні вирішили створити осередок народного об'єднання «Майдану Коломиї». Його членами можуть бути усі бажаючі.
Всі, хто бажає долучитися, всіх керівників громадських організацій вводити в цю раду керівну і працювати, і нема чого чекати.
Давайте ми з цих громадських організацій запросимо в керівні органи нашого цього комітету, І хай які приймають участь в керуванні. А не так, що ми не просто як присутні. От є, наприклад, там керівні органи, вони хай будуть в складі тих керівних органів.
Опісля засідання у ратуші члени штабу національного спротиву попрямували до Коломийського педагогічного коледжу. Там збиралися члени громадських організацій.
В Коломийському педагогічному коледжі збиралися представники громадських організацій, інтелігенція та студенти. Все для того, щоб також обговорити питання подальших дій щодо активної участі наших земляків на Євромайдані у Києві. Долучилися до них і члени штабу національного спротиву. Деталі у сюжеті.
Темою номер один на зустрічі в Коломийському педколеджі інформація про створення народного об'єднання «Майдан». Громадські діячі вирішили, ми повинні одні з перших створити тут дієвий осередок і показати приклад іншим населеним пунктам.
Майдан мав би відіграти функцію, об'єднуючу усіх абсолютно сил протирежимних. Громадські організації, партійні структури, окремих людей ініціативних. Тобто це має бути всенародне таке національне об'єднання.
Виходячи з складності моменту та напруженості в суспільстві, кожному, хто відчуває в собі гідність громадянина держави, відкинути попередні негативи до своїх колег, побратимів і навіть воріженьків, переконуючи їх у праведності діла та залучаючи їх на нашу сторону. Тобто народне об'єднання «Майдан» має стати всезагальним та найбільш масовим в Україні з мільйонів членів, тобто масова організація.
Такі організації повинні бути створені в якомога більше населених пунктах, тоді важче буде їх ліквідувати і сила буде більшою, переконаний Ігор Довганюк. Також необхідно зробити символіку народного об'єднання, посвідчення її членам і заявити про себе на весь голос, а тоді вже вимагати у президента зустрічі віч на віч із народом. Поки присутні обговорювали ці питання, до педколеджу постійно підходили люди, які хотіли теж взяти участь у цьому круглому столі. Тому довелося перейти до більшого приміщення в конференц-залу навчального закладу. Там усі помолилися і продовжили обговорювати тему. Отець Михайло Дзюба провів на Євромайдані дванадцять днів, тому теж висловив свою думку із цього приводу.
Бувають такі випадки, що приїжджають священники, знаєте, просто себе, знаєте, так званий такий піар. Вони приходять, щоб просто виступити зі сцени, щоб там, може, його парафіяни потім впізнали, що він там виступив, і зараз вони їдуть додому. Ну це дуже негарно. Знаєте, там місія священника там не прийти на Майдан і показати себе, що я є, і виступити зі сцени. Але постійно бути з тими людьми, і там проживати, і в тих наметах, чи в тих жовтневих палацах, де б там не було, і, і ті молитви чинити на щодень.
В засіданні взяли участь і кілька молодих людей. Вони були налаштовані категорично, казали, час діяти, відстоювати право жити в європейській державі, а не сидіти вдома, їхати до Києва, особливо чоловікам.
Ми маємо будувати майбутнє.
І нам майбутнє має бути тільки таке, як ми собі побудуємо, того ми будемо варті.
Підтримує Сергія і пан Юрій. Він не лише очевидець, а й безпосередній учасник євромайданівських подій. Чоловік розповів про усі перипетії і своє переконання, революція могла завершитися в один день.
В той день, коли зібрався майже мільйон людей, Майдан не потрібно було його відвоювати. Вони самі втікли, і Майдан залишили нам без бою. І в той день, якщо би хтось з наших цих трьох богатирів взяв на себе відповідальність і сказав: люди, а тепер так само по колу Банкова, Кабмін і Верховна Рада, повірте, революція могла би скінчитися в один день. Стільки у людей було запалу і ненависті.
Після тривалих обговорень присутні знову повернулися до актуальної теми створення осередку Народного об'єднання «Майдан». Члени штабу національного спротиву розповіли, що вже проголосували за його народження в Коломиї.
Було засідання в Раді штабу національного спротиву, була рекомендація створити таке об'єднання і проголосовано. Ми е, однозначно для компромісу, для того ми тут є й присутні, що це все врегулювати і разом тільки братися до роботи і працювати.
Члени громадських організацій підтримали рішення штабу про створення осередку. Вже в понеділок, тридцятого січня о тринадцятій годині в Палаці культури «Народний дім» відбудуться установчі збори міськрайонного осередку Народного об'єднання «Майдан».